Привіт! Сьогодні ми на фестивалі «Вулична їжа» разом з Ощадбанком. Йдемо задавати питання гостям а, стосовно банку і про те, як вони проводять гарний час. Підемо? Друзі, завдяки карті Ощадбанк ми отримали знижку а, п'ятдесят гривень. Ходімо на наш стенд Ощадбанку, там дуже багато цікавого. Підемо подивимося, що там. Добрий день! Що тут у нас такого цікавого? Розкажіть, будь ласка, що це така за сумка класна?
Це бананка у нас така, е, вона йде е, часто у нас в акції.
Дуже зручна, дуже модна штука. Мені дуже подобається і мої діти дуже люблять такі штуки носити. Я б дуже хотіла виграти. Реально крута. На арт завод платформи разом з Ощадбанком сьогодні. Проводимо гарний час. До речі, друзі, якщо у вас, ну, можливо, таке, випадають гроші з кишень, то, в принципі, ви можете зробити дуже зручно. Поповнити свою карту в терміналі Ощадбанку, який розташований на центральному вході арт завод платформа, для того, щоб потім використовувати картку для отримання знижок. Делонг пригощає кавою, а Ощадбанк пригощає знижками. А скажіть, будь ласка, окрім кави, ще е, щось цікаве на арт завод платформі купуєте, використовуєте?
Дуже багато цікаво. І, е, ну, наприклад, я знаю тих, хто карткою розраховувався, коли заходив. Це дуже зручно і це економить кошти.
А зараз ми в такому гарному місці знаходимося, воно нам дуже подобається. Ми хочемо зараз запитати а, у а, команди. Можна? Скажіть, будь ласка, а що краще, ламбруска чи просека?
Ні, ламбруска. Для вас буде ламбруска.
<laughs> Тоді, будь ласка, дві. Такий симпатичний хлопець він сидить. Задаємо йому питання. Скажіть, будь ласка, як ви розраховуєтеся в закладах? Готівкою чи платіжними картками?
Стараємось е- телефоном, так.
Телефоном. Безконтактно. Круто.
Так.
За гарний настрій.
А это его напиток.
Та з вами. Давай. І ваше. Спасибо.